Сьогодні 1 липня 2014 року. Вже близько доби триває активна фаза антитерористичної операції. Солдатські матері, сестри, дружини переживають, як там їхні чоловіки, сини, брати. Ми постараємося прорватися в зону бойових дій і з'ясувати, чи забезпечені наші війська всім необхідним. Крім матеріальної допомоги, як то медикаменти, харчі, інші ресурси ще передають бійцям освячені хрестики і ленточки Словом Божим. Ми зупинилися в Каневі, проїхали 150 кілометрів. Нам в багажник кинули ще декілька тушок поросят. Ну, хай тваринки вибачають, але Україну берегти треба, треба, щоб наші захисники добре харчувалися. Ми зараз знаходимося десь посередині між Запорізькою і Донецькою областями. Рух на трасі не такий пожвавлений, як того можна було очікувати. Війна. Тільки що на одному з блокпостів зустріли бійців нашої 72-ї бригади. Передали хлопцям трохи м'яса, чай, печиво. Більше їм тут нічого не потрібно саме на цьому блокпосту. Кажуть, служба йде, матеріальне забезпечення є, бронежилети тільки що підвезли. Теж гарні. Нарешті після довгої дороги ми добралися до розташування нашої бригади. Зараз бійці допомагають нам розвантажувати допомогу, яку зібрали не лише білоцерківці, але й жителі Дніпропетровська. Ми знаходимося у розташуванні нашої частини. Як бачите, це склад продовольства і іншого матеріального забезпечення. Сказати, що тут вистачає всього, не сказати зовсім нічого. Тут є консервація, тут є рибні консерви, згущене молоко, паштети м'ясні, є навіть багато солодощів. Тому за ці підрозділи ми можемо бути спокійні. Солдати голодними не залишаться. Військовослужбовці 72-ї механізованої бригади намагаються облаштувати свій побут так, щоб не бути відрізаними від зовнішнього світу. Вони мають змогу передивитися новини, інколи футбол, займатися спортом, а також слідкувати за своєю особистою гігієною. Кожен військовий підрозділ має свою санчастину. Зараз ми зайдемо в цей намет і побачимо, хто несе службу в ньому і хто береже здоров'я наших бійців. Приємно бачити, що батьківщину нашу захищають не тільки мужні чоловіки, але і гарні дівчата. Як вам легко було увійти в армійський побут? Ну, власне, ви ж ніколи не служили.
Ні, нелегко.
Ні? Нелегко? Важко довелося?
Та важко. Спочатку, мабуть, це по психології. Знаєте, якось ми до цього були не готові.
А потім їхали в колії. Живе?
Якби вам довелося виїхати в місця проведення бойових дій, зібралися б, поїхали чи ще б подумали?
Да. Зібралася.
Кохані дома залишились.
Ні, нема коханих, і це, мабуть, краще.
Дійсно, поки є і такі дівчата в армії, то деяким чоловікам, які сидять в бронежилетах на Хрещатику, має бути соромно. Пане старший лейтенант, у вас дещо дивне поєднання, ми з вами тут розмовляємо, і одночасно у нас дитячі малюнки. Ось такі цікаві, боєць намальований в повному спорядженні і автомат. Як ви то поєднуєте?
Знаєте, це, очевидно, така особливість сьогодення, сьогоднішній час такий, коли ми, ті, які народились в мирний час, ніколи не могли би подумати, я вам відверто про себе скажу, що ми колись можемо воювати, тим більше на своїй землі. Воювати з зброєю в руках. Ми провели, скажімо, таку акцію, був запит по школах і навчальних закладах нашого регіону, Київської області. Звернулись до дітей і запитали у них, чи могли би вони написати щось або намалювати для солдата. Бо ви розумієте, що віддалені, відірвані люди від сім'ї, від родини, для них дуже важливо цей зв'язок.
От цікаво, все ж таки літаки з зірками, але діти думають, що це все ж таки українська армія.
Ну, от, правда, пропаганда, розумієте? Тобто, да, от, скажімо, ну, зараз ми, якби, от, так само, бачите, тобто він атакує кого?
Пропаганда.
Якогось зубатого лиса, <laughs> який є для нього. Тут же діти, він дає свою візію небезпеки. Оце для нього є небезпека. Очевидно, він якось, ну, якось, а, до речі, от Маріуполь.
Ось показово танк з червоною зіркою, але разом з тими синьо-жовтий прапор.
Так. Угу. Я, до речі,
Як, на вашу думку, треба було робити українським посадовцям? От ніхто ж, напевно, не міг подумати, хоча розумні люди знали, що це рано чи пізно станеться, що буде війна з Росією. От, чи йде вже злам у свідомості військових, коли колишні брати стають не те що потенційним, а навіть і актуальним противником?
ви знаєте, показовим тут є якраз от бачення, візія цього всього саме людей, які живуть на півдні і на сході. Я особисто стояв на блокпостах і особисто спілкувався з багатьма місцевими мешканцями, які приїжджали до нас на блокпост. Було ну, сприйняття нас таке від якогось застереження, да, от якось трошечки страх був, наживали.
Фашистами називали?
От, але застереження було таке, знаєте, ну, вони просто не розуміли під впливом масової інформації, яка Російська Федерація на сьогоднішній день, ви знаєте, що досить активно працює, там є цілі інститути створені в Російській Федерації, які проводять пропагандистську боротьбу. І сприйняття до, коли люди приходили, особисто в мене було три випадки, мами приходили з дітьми, приносили, наприклад, там чай або ще щось на блокпост, плакали і питали: ви тільки не йдіть. Мені би дуже хотілося, ну, я, по-перше, особисто я хотів би це стверджувати навіть, що до такої інституції соціальної, як армія, довіра повернута. Але нам треба з вами ще багато працювати, щоб самі військовослужбовці відчули оцю свою необхідність. Бо у них, я ж повторюсь, їх все життя їм казали, що вони є другорядні, що вони неважливі. І вони ходили завжди з протягнутою рукою, питали, ну, щось собі просили і не виконували свою от основну функцію – захист держави. Нема гордості, не було в них гордості. Зараз цю гордість ми повинні їм повернути. Якщо ми повернемо гордість за свою військову професію, ми повернемо оцей високий статус захисника вітчизни, який, ну, в усіх країнах світу він є головний, а у нас, українців, особливо. Бо ви ж знаєте, що і в козацьку добу, і в часи визвольних змагань, і в Другу світову, оце відчуття захисника військового завжди був дуже високий.
Як ви бачите, турецьку баню у лісі побудувати важко, але елементарний душ наші бійці зможуть зробити. Є навіть рецептура гарного настрою. Одне відро гарячої води, 7 холодної і, як кажуть, бомба. Романе, взагалі як служиться?
Та служиться нормально. Служу вже 8 місяць срочно.
Отже, тут є в зоні АТО не тільки контрактники, але й ті, хто строкову службу, так?
Да.
Ну, багато хто із солдатських матерів каже, що у вас тут побут абсолютно не налагоджений. Те, що ви голодні, холодні. Ну, бачу поки що на тобі новенький бронежилет і на обличчі ти теж не дуже схуд.
Не, кормлять нормально, я скажу. Даже, ну, в срочній службі дали зарплату 3000, це нормально.
А бронежилет коли отримав?
Бронежилет вчора.
Ти вже новий закупили, так?
Так точно.
А до того, як було з бронежилетами, з оснащенням?
Ні, бронежилетів не було до того. Ну були, ну не всіх. Там хто міг висилати, хто не міг висилати, таке. Кому воєнкомати присилали.
А було таке, що купували форму за свої гроші?
Да.
Було.
Да.
Отже, перші місяці служби було не мед служити.
Перші місяці, да. Мама, папа, привет. Друзья всі привет.
Біла Церква, ми вас любимо.
Привет, огромный большой. Люблю Белую Церковь, ждите скоро в гости. Да не в гости, вернусь домой скорее, да. Вот. Всех люблю, целую, всем большое спасибо за поддержку оттуда. Чувствую.